Вітаю вас, мої любі! Вітаю на каналі В'яжу для Галочки. Мене звати Галина, і я вирішила розповісти вам, що ж в мене зв'язалося у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Моя розповідь буде про дві роботи, які я зробила у номінації «Осінь найкраща пора для натхнення». Ось цей шарфик таких патріотичних кольорів зв'язався, в останні деньочки. Кілька слів про цей ось такий чудовий шарфусик. І ниточки, і ідейку я запозичила у Лариси. Її канал «Різнокольорова мозаїка». Внизу ви знайдете посиланнячка на Ларисоньку, на її канал. Ще в минулому році я приймала участь у проєкті «Шальні історії» і від Ларисоньки отримала ось такий подарунок. Це шкарпеткова пряжа, два моточки, змотані вони були жовтим кольором назовні, і в'язати з них шкарпетки мені було чомусь, дуже жалко, жовті шкарпеточки, якось ні. Такі гарнюнські кольори. Спочатку я в'язала рукавички, а потім <laughs> змінилося, все змінилося. Якось підкинули в Пінтересті мені ідейку з цим невеличким таким шарфиком, <laughs> який я назвала кашне. Чому таке чудернацьке слово? Це слово мені знайоме, і знайоме воно мені від бабусі. Бабуся, вона в мене 1904 року народження. І в неї в словниковому запасі дуже багато було чудернацьких слів. А саме слово кашне, вона не казала шарф, вона казала кашне, що докладно французькою сховай носа. І ось таке кашне патріотичних кольорів у мене зв'язалося. Я згадала, що Лариса в позаминулому році, мабуть, вона починала такий шарфик в'язати на шию, тоненький, невеличкий. Потім я побачила, що цієї весни дуже популярна була ця моделька. І ось такий варіант патріотичного кашне у мене вийшов.
Ось таке миле створіння. Шапку таких кольорів я не носила б, а от ось таке кашне залюбки. В'язала я його від серединки. Ось так виворітня сторона, а потім обв'язала айкордом. Ще трошечки ниточки треба заправити. І ось таке гарнюнське кашне в мене вийшло. Отож я звітую Ларисинці, що я зв'язала з подарованої пряжі. Мені подобається. А вам? І ще ось такий плечовий виріб. Я не знаю, як правильно його назвати, бо светр, нібито й не светр, худі, немає карманчика, світшот не світшот, з капюшоном. Ну, я назву його светр. Добре було в дитинстві. Без застібки светр і з застібкою кофта. І все, і ніякої тобі мороки. Отож, що в мене зв'язалося? Я взяла до роботи вже початий цей виріб. У супному відео я показала, на якій стадії цей у мене светрик. Значить, пішло на нього 570 грамів. Ось светрик-светрик, ось такий капюшоніще. Мабуть, трішечки завеликий. Але я й хотіла, щоб він не щільно прилягав до голови, а був, ну, так ось, не облягав, скажімо так, голову. Дуже чудовий малюнок. Мені страшенно він сподобався, бо ось тіло я в'язала знизу до гори, а рукавчики я вже набирала по окату і в'язала зверху вниз. І, як ви бачите, різниці ніякої. Цей малюнок, він нібито ось з двох часточок складається. Ось такий заборчик і ось такі ось кутики. І там, де в мене ось такі просто-просто, як сказати, палички-рисочки, десь я Десь я додавала трішки на груди, ніби виточка, і в мене йдуть додавання ось під руками, ніби на підрізи. Ось так іде скос. І на рукавах, коли я вив'язувала рукави, то також робила поворотні ряди. Ну, якщо тут буде щось видно. Ось тут додавала трішечки, два рядочки вийшло туди назад і знову по колу, і виходила на малюночок, щоб гарненько посадити рукавчик. Також тут, якщо придивитися за малюнком, є ось такий у плеча скіс, також горловинка. Горловинка вийшла гарно по малюнку, вона переходить на капюшон, але якщо додивитися, то ось тут є виріз горловини. І по спині також. Ну що тут? Якщо добре придивитися, по спині також гарно все перейшло за малюнком. І тут я робила ніби такий росточок, також пров'язувала кілька поворотних рядочків. Ось такий він в мене вийшов светрик, так, мабуть, кольори трішечки краще передаються. Чому ж таки зірочки вересня? Бо так я назвала ось цю квіточку. В місцевості, де я мешкала, ця квіточка називається сентябринка. Ну, якось мені не дуже сподобалася ця назва. Я також знаю, що ботанічна назва цієї квітки багаторічна айстра. А осінь – це розмаїття цих чудових квіточок. І вони насправді схожі на зіроньки. І кольори також у цих квіточок це такі сині, блакитні, бускові, білі. Ось такі, як на моєму светрику. Ще ці чудові квіточки починають радувати нас, мабуть, ще з кінця серпня. І квітнуть вони до самих, ні, не морозів, до самого снігу. Вони дуже стійкі, і це, мабуть, найперші квіти, що з'явилися в мене на обійсті. Ви зможете побачити ці квітки біля будівель. Дуже гарнюнські виходять з них такі живі парканчики.
І вона майже не потребує ніякого догляду. Кореневища зимують дуже добре, не вимерзають, і кожного року ця квіточка, ну, мабуть, як фенікс, <laughs> відроджується і радує нас своїм цвітінням аж до самих холодів. Ось такі чудові ці квіточки, які я назвала зірочки вересня. Ця квіточка має назву української морозець. А назва, <laughs> оригінальна назва цієї пряжі «Північне сяйво». Ну ось отака маленька історія про квіточки зірочки вересня та чудовий виріб, який я зв'язала у проєкті «Вернісаж осінніх барв». Тож осінь у нас буває і такою строкатою з блакитними, рожевими та білими кольорами. Дуже гарний і чудовий проєкт. Внизу ви знайдете посилання на канали дівчаток, учасниць цього проєкту, тож зазирайте до них, підтримуйте нас, ставте вподобайки, а також надихайтеся і в'яжіть разом з нами.